Друзі, дивіться, тут така скриня в мене є. Старовинна. Я такий думаю, ну ці холсти сховаю, коротше, типу сюди. Тут отак от було. Отака штука, я просто без камери був. Я такий, щось не влазить, типу, піднімаю, а тут лежала отака стара ложка отак от, і оця палка. Капець. Я не знаю, що це за ложка, я в шокі такий побіг за телефоном відразу. Коротше, отака палка в цій скрині. Ця скриня, кстати, дуже прикольна, в неї отакі ручки. Отакі цей тут темрява повна тут. Дуже багато щурів. От. <clears throat> Скриню я теж хочу. Це ж картину я сюди хотів сховати. Мабуть, в цій картині. Так, оця ложка тут була. Не знаю. На вигляд вона отака. Я ще по Google фото. Маркування ніякого нема. Вона не поржавіла і не цей, не знаю, це, мабуть, латунєва, скоріш за все. Ну, прикольна така кривенька. Це, звісно, прям скарб ще той. Так, і що тут іще дивимося? Так, це щури щось наробили. А, а оце що таке? Це щось. Якусь різьбу хтось робив. От така штука і оце щось. Не знаю. Якісь бумажки. А, це сирники, мабуть, да, це сирник. Миші з'їли сирник, потім отака паличка, не знаю, для чого вона тут. От все. Така паличка, а цю я на що викинув, де вона? Оця. Коротше, отакі палички тут. Оця щурами поїдена ложечка. Потім що тут ще? Отака металева шайба, не знаю на що. І в принципі все. Я навіть не знав, що тут така поличка закривається. Закривається. Коротше, хочу цю скриню. Ладно, ложку сюди ж покладу. Ложку. Та хай тут поки що лежить. От так як було. Це металева ця, не знаю, вона не потрібна, мабуть. Петлі тут на цій скрині не такі. Цю теж сюди. Добре, зараз сюди ще принесу кілька картин, просто не знав, куди їх сховати. О, тут капець. Ходити треба. Ходити ось все. Картини. Я їх виносив на вулицю, щоб вони трошки просохли. От зараз сховаю.
В скриню. От таке придане. Чи придане. Картини ми залишимо собі. Трошки підреставруємо, потім повішаємо. Це меблі, що я повиносив. Коротше, у нас тут прям повний хаос. Палатка, мангал, вікно вибили, драбина, вогник горить, трошки ще парю. Фух. Це, звісно, ложка мене здивувала, я нібито і не хотів нічого записувати. Відео ніяке. Вже таки втомився. Все, оце ми сюди сховали. Дивимось, закривається. Ой. Ні, картина вище. А ну, що там? Угу. А ну, так. Закриється чи ні? Цікаво. Чи ці картини були тут? Ні. Не дає оця перемичка закрити. Ну, в принципі, таке. От. Хай так буде. Щурами тут все поточено. Скриня прикольна. Фу, тут пил прям під фонарями дуже видно. Все, вон там дирка. Тече вода. Оця штука прикольна, мені подобається. Щось вішать. В принципі, класна камора. Ось така вона дерев'яна. Тут всякий цемент. Це я привіз. Це я привіз цемент сюди, залишок від наш. З хати ось проводи сюди хотіли підводити. І, в принципі, тут наше снаряддя, палатки храняться, спальники. Це таке місце, що можна, получається, раз. І ще на один замок. <coughs> Дуже якісно. Так, а зараз хочу ще злазити на горіще туди. Подивитися. Ну, видно, що там є якісь дирки. Не знаю, чи заливати буде. Ну, треба подивитися, я там ще ні разу не був. От, та хотів ось тут прибратися. Тут є автомат-рубільник, який йде до лічильника. Все, лічильник.
От. Е, З вікном що зробив, виходить, піч. Зараз не знаю навіть, за що хвататися. Ось тут ще піч. Треба позабирати цей бруд, цей позабирати по підлозі. От. Картини я, мабуть, в церкву віднесу. Ой, картини кажу, ікони. Вікно виніс, е- зробив замір. І ось поставив сюди таку дрібненьку сіточку. Все, у мене ножиці по металу є, я підрізав, планками підбив. Так що тепер трошки хоч тут свіжіше дихати можна було, бо подивіться, які вікна маленькі. Взагалі тут така задуха. От. Так що отак от. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Так, і хочу ще зараз тут трошки розгрібстись. От. Ці дверцята вже відкручені. От. Це де у нас на горище вхід. Це наша сковорідка лежить, висить. Тут, тут ми щось вішаємо таке, щоб щури не поїли. От, я звідси вже козлика витягнув. Козлик, до речі, нам взагалі топчик. Так, зараз хочу оце все прибрати. Ця тумбочка, що тут у нас? У нас тут отаке. О, трифазна, ніфіга собі. Круто. Такий замок. Моючий. Це що таке? Це, мабуть, була ця мочалка для миття посуду, що щури подрібнили її. От. Пару таких крижок. Ліска для рибалки. До речі, прикольна оця дерев'яна така штука. Раніше ножом такі вирізали в мене. Щось подібне було. Залишу. Може, колись закину. Ліска непогана, в принципі. Так, куди її залишу? Залишу, поки що сюди покладу. От. Ну, ці банки, в принципі, показав все, що є. Ну, судячи по варенню, да, тут давненько. Пальцем, пальцем відкрию, цікаво чи ні. А ну, що тут щось, тут щось є. А ну-ка. Та ну ладно, капець, блін. Охренеть. А ми шукали цей ключ. А, це він від цього. Від замка. Офігеть. Ура! Це капець. Мамі, я знайшов цей ключ, щоб двері. Щоб двері закривати. А, супер. Зараз буду перевіряти.
Прикольно такі лучі відбиває камеркою. Капець. Це вогонь прикольний. Капець, це круто.